У Сумах попрощались зі штаб-сержантом Олегом Забродіним. За інформацією міського центру комплектування, військовослужбовець загинув 3 вересня під час ракетного удару російських військ по Інституту зв'язку в Полтаві. Віддати йому шану зібрались рідні та знайомі. Провести в останню путь свого кума прийшов Володимир Костенко. Розповідає, з Олегом Забродіним товаришував 40 років.
Людина, яка <clears throat> любила життя, любила Україну. Він з першого дня військових дій допомагав нашим <clears throat> військовим і весь час працював. Він дуже сильний електронщик. А коли <clears throat> закінчилася його діяльність, <clears throat> і він просто не міг дома сидіти, підписав контракт і пішов. Незважаючи на те, що залишив маму, якій через рік 90, каже, це мій вибір.
Востаннє, згадує пан Володимир, спілкувався зі своїм кумом напередодні його загибелі 2 вересня.
Ми спілкувалися перепискою, смс-кою, і після цього зранку пропав зв'язок, і він не став виходити на зв'язок. І ми зразу зрозуміли, що щось не так. До сих пор в телефонові йде <clears throat> сигнал визову, а де телефон, ми не знаємо.
За інформацією міського територіального центру комплектування, Олег Забродін служив у війську на посаді курсанта навчального взводу зв'язку, навчальної роти зв'язку, навчального батальйону зв'язку.
Олег за покликом серця захищав свою державу в лавах Збройних сил України. Він пішов на війну, щоб захистити свій дім, свою родину, нас з вами і нашу землю. Дозвольте від імені всіх присутніх висловити щирі співчуття рідним та близьким у зв'язку із непоправною втратою.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу прийняти цей прапор як символ держави, яку вірно і до кінця захищав ваш син.
Дякую вам. Дякую, дякую.
Загиблого військовослужбовця Олега Забродіна поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Йому назавжди залишиться 55 років. Ірина Касьяненко та Віталій Педенко. Суспільне новини. Суми.